Сьогодні Кременчук прощається з героєм. Дмитро Мокрий – мужній воїн, захисник, гідний син України. Йому назавжди залишиться тридцять шість. Його ім'я тепер у строю небесного війська. Народжений у Кременчуці, Дмитро з юних років був прикладом мужності та щирості. Вперше до війська він пішов ще у дві тисячі шістнадцятому, коли ворог тільки почав відкриту агресію на сході України. А у дві тисячі двадцять четвертому році, після повномасштабного вторгнення, не роздумуючи, знову став до зброї, бо добре знав – свободу не дарують, її здобувають.
Молодший лейтенант Мокрий Дмитро Віталійович, тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження. Народився і проживав у місті Кременчуці, навчався в Кременчуцькій гімназії номер тридцять один. Закінчив Харківський національний університет внутрішніх справ. Працював охоронником у місті Полтава. Призваний на військову службу під час мобілізації тринадцятого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Загинув двадцять четвертого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року, виконуючи бойове завдання по захисту України.
Сусіди згадують його як добру, чуйну душу, справжнього чоловіка, який змалку мріяв бути військовим. Його сміливість і відданість стали прикладом для кожного.
Спокійний, урівноважений хлопець, достойний. Був, був в АТО. Хлопець такий знав вже, значить, спочатку, куди він йде. Потім в Харкові вчився. Він по закінченні був молодшим офіцером. Мріяв бути воєнним, посвятити себе українській армії. Ми дуже вдячні йому за те, що він віддав життя за наше майбутнє.
Його подвиг назавжди закарбовано в пам'яті міста і в серцях тих, хто знав його особисто, і тих, хто просто прийшов попрощатися. Бо сьогодні ми всі родина, родина, яка втратила сина. Дмитро Мокрий залишив після себе не лише сум і біль, він залишив нам обов'язок жити достойно, не забувати і продовжувати боротись за країну, заради якої він віддав своє життя. Вічна шана герою. Поліна Калініченко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.